І дай Боже, щоб і з польської сторони знайшлася така група, яка відповість на наше запрошення. Це дуже важливе. Але справді найважливіше і найбільш побажаним є, щоби якнайбільше громадян обох народів, які б не були їхні релігійні переконання, щоби вони прилучились не до нас, але прилучились до тої ідеї. Оце таке дуже-дуже важливе. І хочемо в наших молитвах також просити, щоби якнайбільше число прилучилось і старалось в своєму житті, в своєму мисленні жити тим бажанням миру. І готовими були прощати і просити прощення, де потрібно.
Було анонсовано, особливо з боку УГКЦ, про те, що Блаженніший Святослав хотів з ієрархами Римо-католицької церкви в Польщі досягнути такого примирення, так, щодо Волинської трагедії. Відомо, що на сьогодні цього примирення не досягнуто. Чи церкви будуть повертатися до цього питання?
Дозвольте, першу чергу, дві такі вступні зауваги. Перша – це, що були два роди, що так скажу, декларацій в справі примирення двох народів. Не специфічно відносилися вони, конечно, до подій у Волині 70 років тому, але взагалі. І два рази, це, три рази, пробачте, воно сталося, що так скажу, в лоні церкви. То значить, греко-католики, греко-католицькі єпископи і римо-католицькі єпископи, українські єпископи, і польські єпископи в 46-му році, в 87-му році минулого століття, а пізніше в 2005 році цього століття з такими деклараціями обмінялись Другий елемент – це що, бачите, є на терені України, маємо греко-католиків, чи в нас поважна більшість, і римо-католиків, з яких багато, далеко не всі, але багато є походження польського і мають певні, скажімо, такі наставлення. Але тут розходилося не про, що би сказати, національний елемент головно, але розходилося про релігійний аспект. Вже від кількох років і ми, греко-католики, і римо-католички, і єпископи, сходимося один або два рази до року, щоби спільно помолитись, спільно подискутувати про проблеми, які відносяться до церкви взагалі. І на тому тлі також повстала та думка таки видати спільну декларацію в справі примирення, яке повинно бути між народами, але примирення розуміється на підставі такого християнського мислення, бо ж це церковні люди. І рішено таке зробити, встановлено комітет, який випрацював текст, пізніше його щонайменше два, якщо знаю, оскільки знаю, два рази редагували, переглядали той текст, і вже здавалося, що все готове. Але, на жаль, митрополит Римо-католицької церкви, і не знаю, хто ще з ним, але в кожному разі він сказав, що того такого тексту вони підписати не можуть, римо-католицькі єпископи в Україні. Бо вони мали певні поняття, в яких треба було сказати, що українці, так би сказати, одиноко винні в тій трагедії, що сталося на Волині 70 років тому. І вони відмовились категорично через устами митрополита Мокшицького відмовились. Тоді наші, як знаєте, наші владики, синод наш, що був тому 3 тижні чи коли, рішив, що ми цю декларацію, але, так сказати, з нашої сторони запропонуємо. І вона була проголошена. Ну, на жаль, нам дуже прикро, що не вдалося зробити того спільно. Щиро вам скажу, остаточно ні я, ні інші наші єпископи не знаємо, що остаточно, яка була мотивація відмови. Є різні здогади, але такої, так би сказати, дуже такої певного пояснення, що тому і тільки тому нема. І, значить, нам дуже прикро і шкода, бо, бачите, скажімо, в 2005 році, то було, значить, у місяці червні, і у Варшаві, і у Львові, і наші єпископати, чи єпископат Римо-католицький польський і український, греко-католицький, ми разом задекларували, підписали, проголосили під час богослуження, проголосили декларацію, яка в сумі сходилася в тих словах: прощаємо і просимо прощення. І в Варшаві, і у Львові, де були присутні десятки тисяч вірних на тих богослуженнях, коли закінчено читати цю декларацію, і ту таку у формі молитви також, нарід присутній декларував «Амінь». Значить, потвердив те, що почув з уст своїх духовних провідників. Те саме у Львові було, те саме у Варшаві. Така сама в 87-му році я був свідком того особисто в Римі. Тільки то тоді не було народу присутнього, бо то ще були ті часи, коли не можна було так виступати, і то сталося в Римі, в семінарії нашій також. І представники польського, і представники українського єпископату обмінялись такими деклараціями. Нам прикро, що на терені України, бо ми хотіли б, і ми маємо ці дві помісні церкви тут. Маємо і Римо-католицьку, маємо і нашу греко-католицьку. І вони, і ми є католики. І ми хоч надіялися, що спільно видамо таку декларацію тут, на терені України, бо ж і багато римокатоликів, що є членами тої церкви, є українці. Почувають себе українцями, говорять українською мовою. Ніби було природно, щоб така декларація сталася, щоби те, що сталося на терені України, українські, щонайменше католики, щоби якось старалися з тою справою духовно розв'язатися. Ну, на жаль, знову повторяю, на жаль, воно не сталося. Нам дуже-дуже прикро. Я не знаю, що далі буде, чи зі сторони Римо-католицької церкви в Україні буде якась акція, буде якась декларація, справді не знаю.